Всім привіт з дощової Італії. Сьогодні четвер, але ми їдемо в басейн, тому що минулу суботу було закрито, і коли ти не явився, то тобі дають один день, якби потім забрати цей урок. Другий день підряд важко, хоче плавати вільно, побачимо. Скажу тренеру, щоб тебе там не напрягали, да? Після наших високих цукрів виходимо на пряму, але, на жаль, не фінішну. Діабет – це вічний контроль і дуже великий контроль. І на все життя. Хочу сказати, які б події не відбувалися вокруг вас, ви не маєте втрачати себе. В першу чергу не боятися своїх емоцій, не боятися своїх проявів почуттів. Тому що ті події, які відбуваються в Україні, звичайно, вони в нас беруть нас, заталкують на задній план. А це робити не можна. Тому що отаке покоління, що росте, воно нас втрачає. Якщо ми будемо себе замикати, то що з ними буде? Ми маємо показати нашим дітям жагу до життя, поки те життя не прерветься. В якому б стані не були, показувати треба дітям жагу до життя, тому що вони нас копірують. І не надійтеся, що діти наші, ваші, будуть жити краще за нас. Вони будуть жити так, як ми їх навчимо жити. Навіть якщо вокруг них настане просто мир і рай, так, кушай. Якщо вокруг них настане мир і рай, де б вони не були, вони будуть жити тими відчуттями, що живемо ми. Так що тримайтеся, яка б ситуація не була, просто тримайтеся. Заставте себе поїсти, попити, поспати, заспокоїти, тому що коли ми нервуємо, то всі наші болячки вилазять. Коли ми не їмо і нервуємо, то наш організм починає їсти теж підшлункову залозу. А це прямий шлях теж до діабету. А воно вам треба, тим паче в Україні. Тим паче тими подіями, що відбуваються, нас відкидають ще на 200 років назад в усіх планах. Тому рухаємося вперед, життя на паузу не поставиш, просто тримайтеся. Мирного вечора.